У Кременчуці за останні 2 дні сталося дві пожежі. Перша пожежа спалахнула 3 лютого о 14:37 на вулиці Івана Приходька. Горів дах занедбаної споруди. Вогонь швидко поширився на дерев'яне перекриття, що ускладнило процес гасіння.
Вогнеборці ліквідували займання, чим запобігли знищенню даної споруди. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено сміття та пошкоджено дерев'яне перекриття та стіни даної споруди. Врятовано дану споруду від повного знищення вогнем.
Постраждалих немає. Причини займання наразі встановлюють фахівці ДСНС. Наступного ранку 4 лютого о 6:23 на лінію 101 надійшло повідомлення про займання легкового автомобіля на набережній Лейтенанта Дніпрова. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь уже охопив моторний відсік автомобіля Audi A6.
Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна, лобове скло та пошкоджено лакофарбове покриття даного автомобіля, салон автомобіля та панель приладів.
Завдяки оперативним діям ДСНС машину вдалося врятувати від повного знищення. В обох випадках ніхто не постраждав. Причини займання встановлюються.